Я просто хочу бути здоровою.
Мене звати Святослав, я є служитель церкви Скинія. Одного разу звернулися до нас один чоловік з дітьми. Він алкоголік, і мама, вона є інвалід.
У этих детей диагноз вирусный гепатит С.
І ми почали шукати зв'язки, якби, щоб хто би нам би допоміг, щоб вирішити цю проблему, цю хворобу.
Сегодня детишки успешно начнут лечение.
Я дуже вдячний Богу за таких людей і за ці події.
Моя мрія, я хочу полетіти на самольоті. Я хочу бути здоровим.
Мене звати Юля, мені 13 років.
Мене звати Міша, мені 12 років.
Я маю хобі, я захоплююся малюванням.
Я захоплююсь грати в теніс.
Сьогодні вірусу в крові у мене немає.
У мене вірусу в крові немає, я повністю здоровий.
Я мрію про Україну без вірусних гепатитів.
Гепатит С виліковний.
Будь наступним, будь вільним.